Ще один шахіст-зрадник з Херсонщини. Тут маленькими, але ви бачите, де можна це знайти. Так, він вже в базі зрадників. Десь більше місяця, просто, знаєте, не, не завжди вистачає часу, та й не дуже приємно витрачати свій час на цих, але ми повинні це зафіксувати. І якщо такі покидьки у ФШУ, як голова кваліфкомісії Приходько, не видаляє навіть їх з рейтинг-листа і кришує таким самим, сам, таким чином а, злочинців, зрадників України, то ми це все фіксуємо, щоб все це залишилося. І потім ми побачили, як Гнип, Приходько, Капустін, те усій, увесь, увесь цей керівний е, склад ФШУ, як вони мовчали. Ще ж багато зрадників з Донеччини до сих пір у рейтинг-листі. Бачите, ніч вже вже попрацював, і два стріми провів, провів, е, втомився, тому ось такі оговорки. Так, хто ж це такий? Кудас Олег Олександрович. Працював барменом у місті Нова Каховка. Пішов на співпрацю з окупаційною владою у якості вчителя. <laughs> У них такий завжди підбірка, під, така підбірка кадрів, <laughs> ну, після бармена до вчителя. У генічеську школу, генічеський ліцей під головуванням колаборантки Галка. Не знаю, хто це. Викладає за програмою і стандартами Раші. Пропагує руський мир, підтримує окупацію і збройну агресію, що добре видно у соціальній мережі ВКонтакті. Ну, я ВКонтакті мене немає, тому я не став вже перевіряти, витрачати час. Хто хоче, може перевірити, але мені здається, ось цього зібраного матеріалу в базі зрадників доволі достатньо. І, бачите, із барменів вчителя. Ну, правильно, щоб там діти, дітям зразу з малого віку вже підливати, наливати, щоб вони голову не вмикали, і потім швиденько пішли, щось там, якийсь, якийсь злочин скоїли, потім їх, ну, вже нема Пригожина, ну, знайдеться інший покидьок, який їх перебросить туди вже кудись красти машини, вбивати і так далі. Так, що? Ну і ось ми бачимо, так? Воно вмі... разом з Росією. Ось такі покидьки, на жаль, були присутні. І, до речі, це теж з компанії. Там така гарна компанія, відео передивіться, будь ласка, яка команда грала так у Французова. Новожилов, база зрадників. Коваленко, база зрадників. Петрова, перевізчиця грошей з Оркостану до е- до туди, до Естонії. Лой, якому перевозила Петрова, та, та, ну, та, ну, не тільки Лою е- Петрова була перевізницею. Хто ж там ще був? Ой, там ще хтось є. А, король. Король, який теж працював при окупаційній владі, пішов працювати до Іжніна. Там, ну, дуже багато. І усі, хто з ними грали в одній команді, ви ж такі самі покидьки. Ви пліч-опліч граєте зі зрадниками України, навіть не просто з якимись там орками, що забороняється Федерацією шахів України, а ви зі зрадниками граєте. Це ганьба. І такій команді ганьба, і вам ганьба. І те, що Федерація шахів України вас за це не викреслила, це, я думаю, будуть такі часи, коли ми спитаємо з тієї ганебної федерації, з ганебних тих злочинців, які кришують таких покидьків. А давайте подивимось. Та ні, ну не може, що Приходько не, не видалив і Кудаса. Можливо, то, ну, Кудаса, може, не встиг, давайте інших перевіримо, так, з вами у прямому ефірі. Я чесно кажу, я не перевіряв. Я ось відкрив і думаю, ну, не буду час е- вбивати, вже перевірю разом з вами. Можливо, ви когось побачите, до речі, друзі, і скажете, о, а ось тут хтось, ну я так <laughs> є зрадник, так? Про цих людей я нічого не мав на увазі, я не знаю. Я знаю тільки, що ось тут є читер до сих пір Архіпова Тетяна, але як її можна заблокувати? Вона ж своя для Приходько. Приходько теж заблокований за читерство. Ну це ж колега. Це ж, ну, голова кваліфкомісії Федерації шахів України, суддя, він заблокований частково за читерство. Як можна свою ж колегу Архіпову Тетяну заблокувати? Ніяк. Так, хто тут, хто тут? Хто тут? Ні, це ні. Це ні. Це ні. Нікого ми тут не бачимо. Нікого не бачимо. Ну так, щоб явні, щоб в нас були дані. Да, є в мені, в мене по деяким підозри, але підозри залишаються підозрами. Знаєте як? От я бачу багато людей, які захищають Україну зараз. Ну, не будемо анонсувати, їм це зараз не потрібно. Вони не заради анонсу тут. Так, ну ми щось не бачу, не бачу, не бачу, начебто тут порядок. І ось тут починається буква К. Буква К. К буква говорю, вибачте, друзі, туплю. Так, буква К.
Де ж король? Не прибрали. А чого ж це? У базі зрадників. З, з такою кількістю заяв від батьків дітей за його дуже велику любов до дітей. Чому ж він до сих пір у е, списках ФШУ? Так, Кудас, Олег. У списках є, все нормально. Ну і що, що він разом, як там? Вместе з Росією Херсонською. <laughs> Для Приходько це, це, це все рівно. Ну і що? Хай буде, хай буде. Ось такий в нас голова кваліфікаційної комісії Федерації шахів України. Гівно. Та Кудас. Кураян. Опа, дивіться, міжнародний майстер Кураян. Теж у списку, у рейтинг-листі. А ви скажете, а що Руслан? А нічого, Руслан нормальний хлопець. І батько в нього захищав Україну. Я до цього, що як можна у одному рейтинг-листі бути Руслану, батька якого питали орки, знущалися над ним. І ось такому гівну, як король, і такому гівну, як Кудас, і такому гівну, як Французов, який у цих всіх покидьків збирає, такому гівну, як Новожилов. Ви за це замислилися, що через, через такого гівнюка, як Приходько, і через усю цю діяльність ФШУ, ми повинні бути у одному рейтинг-листі з покидьками. Давайте вже додивимось. Додивимось, хто. Лугового навіть не прибрали. Він пішов, його ж записали, що він був там, ну, навіть у чеченських терористах, але це ж не так, звісно, він був охоронцем окупаційної влади, ну і при е, підриві е, за, е, тієї, хто захопив Херсонський державний університет, він був лише, ну, е, втратив життя. Але ну хоча б через це вбрати вже, якщо ти не вбираєш зрадників, ну хоча б тих людей, які померли, мабуть. Ну, ми бачимо, як працює Приходько. Так, а хто ж тут? Макаренко є чи ні? Макаренко. Теж з Херсонського государственного державного університету, теж он, він у базі зрадників був, я це про це писав. Так, звісно, він є. Коваленко був чи вичеркнули, який херсонських, українських, скадовських дітей вивозив під час війни до Криму? Звісно, є. Кони, конь, певна річ, є. Ой-ой-ой, Коваленко є. Так, а час у нас є тут десять хвилин е- максимум. Новожилова вже останнього, кого передивимось, Новожилов є.
Ось так це працює. Ось така Федерація шахів України. Вона е, заставляє, змушує таких, як Руслан, таких, як я, і інших людей, котрі з дві тисячі чотирнадцятого мали стійкі позиції, вони змушують нас бути у одному рейтинг-листі з тими зрадниками, покидьками, злочинцями. Друзі, давайте щось робити. Давайте, пишіть ваші ідеї. Давайте, ганьба таким корупціонерам.